Вітаю, шановне товариство! Перші весняні квіти незмінно викликають захоплення та зворушення. Адже ці тендітні рослини починають зацвітати, коли ще лежить сніг і коли ще неодноразово наступлять не тільки заморозки, але й морози. Перші квіти підсніжника галантуса з'являються вже всередині лютого, а трохи пізніше починають розцвітати голубі проліски. Це проліска сибірська, а також проліска дволиста. Всі ці первоцвіти зустрічаються в дикому вигляді у флорі України, і вони не потребують ніякого особливого догляду, вони стійкі до морозів та інших погодних негараздів. Та я вам хочу показати ще декілька інших дуже красивих первоцвітів, вирощування яких також не потребує ніяких зусиль. Оця вишукана рослина, яку ви бачите на екрані, це сортова проліска дволиста, сорт Розеа. Її бутони мають ніжно-бусковий колір, а у розкритому вигляді квітка має дуже ніжне рожеве забарвлення. Суцвіття цього сорту проліски більш щільна, ніж у його дикорослого родича, і галявинка таких рослин вона виглядає надзвичайно декоративно. Чесно кажучи, я сподівалася, що сортові проліски перехрестяться з видовими рослинами і я отримаю якісь цікаві гібриди. Але це навряд чи станеться, тому що все ж сортова рослина зацвітає пізніше. Ось бачите, вже видові проліски майже відцвіли, а сортові ще тільки починають своє цвітіння. Сортовий пролісок на диво гарно наростає за рахунок дочірніх цибулинок і швидко утворює ось такі живописні галявинки. Ще один чудовий весняний первоцвіт – це пушкінія гіацинтовидна. У дикому вигляді вона росте в горах Закавказзя, Північного Ірану, але ця рослина прекрасно адаптувалася до нашого клімату. Пушкінія непогано розмножується насінневим шляхом, а також за рахунок утворення дочірніх цибулинок. Через чотири-п'ять років одна рослина за рахунок дочірніх цибулинок може утворити таку ось галявинку. І такі галявинки бажано розсаджувати, тому що рослини ростуть занадто густо і їх суцвіття дрібнішають. А якщо погода не, не надто спекотна, то цвітіння пушкінії може тривати до двадцяти днів. Цей первоцвіт гарно підходить для оформлення альпійських гірок та рокаріїв. А ця чудова квітка називається хіонодокса.
Її назва складається з двох грецьких слів хіона – сніг і докса – слава чи гордість. У себе на батьківщині, на острові Кріт та в Малій Азії квіти хіонодокси з'являються прямо з-під снігу. В наших кліматичних умовах ця рослина зацвітає набагато пізніше, десь кінець березня, початок квітня, але в будь-якому випадку хіонодокса прекрасно переносить будь-які, навіть самі суворі зими. Існує досить багато сортів хіонодокси з голубими, бусковими, рожевими і білими квітами. Хіонодокса гарно розмножується насінневим шляхом, а сортові та видові рослини легко перехрещуються між собою, утворюючи гібриди з різноманітними відтінками пелюсток голубого, фіолетового, рожевого та білого кольорів. А які цікаві первоцвіти ростуть на ваших ділянках? Діліться в коментарях.